Друзі, всім привіт! Вітаю всіх на каналі A3A2 Crew. У нас fv215b183 і хочу сьогодні показати свою позицію для ПТ САУ на карті Східна Гавань, позицію для динамічного бою. Тому, друзі, якщо сподобається, протисніть лайкосик, обов'язково підпишіться на канал і напишіть, що ви думаєте стосовно цієї позиції. Позиція ця працює лише з цієї сторони. Друзі, якщо вам цей контент типу з позиціями для ПТ САУ або для СТ, або там важких танків заходить, то підтримайте лайкосиками, обов'язково напишіть про це в коментарі, і такий контент буде більше з'являтися на цьому каналі. І так, друзі, ось ця позиція, яка знаходиться тут. Звісно, тут не заходить фугас Бат Чатілану, але, друзі, тим не менш, ця позиція закрита. З лівої сторони є простріл лише з тієї позиції, де був у нас Батчатілан. Права сторона у нас закрита і там зараз нікого немає. Ми собі не переживаємо, що звідти буде прилітати, а тут у нас знову ж таки Бачат і Шерідан катаються, Бачат дає тичку, але не пробиває. Товариш на ТВП 5051 теж не отримує максималочку, яку мав би отримати. Просто рахуйте самі, друзі, кількість пострілів, аби вона зайшла, ну, не максималка, а хоча б середня шкода на хеш-фугасі, і рахуйте самі, яка б кількість шкоди була б в кінці бою. Мінус 702 Бачат відправляється в ангар. Зараз кидешимося, спокійненько кидешимося, друзі, вся команда у нас позаду. Ми тут, в принципі, майже одні, тому зараз граємо самостійно. ТВП розуміє, що я тут стою один, він на повному барабані, вирішив мене забрати, але на 1296 отримує. Ну і, друзі, нема адреналіна, кидешусь так, як є. 3000 шкоди вже є в нашій копілці, накидано, 268, бачу, справа підсвічується. І, звісно, буду контрити його вже з цієї позиції. Дещо зводжусь, і на 1200 він отримує апліуху таку, скажімо. Мінусують вже 268-го, бачу, що тут гріль, який щось тут винюхує, рознюхує по центру карти. Хочеться його пограти вже. І теж отримує хеш-фугас на косарік, друзі. Це реально імбова позиція, на якій я достатньо часто граю. Якщо Не сказати, що постійно, тому мені ця позиція дуже подобається. Це позиція для динамічної гри, тобто не можна тут стояти в прицілі і грати там, став і в якийсь один напрямок грати. Тут в тебе є аж 4 напрямки, які ти можеш грати. І це треба розуміти. І якщо ти це розумієш, то ти дивишся постійно на міні-карту, розумієш обстановку в бою і розумінням обстановки цієї самої ти бачиш, яка наступна твоя жертва. Тому на ПТ САУ, якщо пам'ятаєте, я грав на цій карті ще на Вафентрагері, ні, брешу, РХМ Борщик, на якому я теж накидав тут нормально шкоди. 5938, 3 фрага, перший клас, друзі, і 80 тисяч срібла в такому бою. Ну і, звісно, друзі, топ по дамагу. Тому, якщо подобаються відоси такого типу з моїми позиціями, протискайте лайкосик, підпишіться на канал і напишіть про це в коментарях. Бажаю вам гарних боїв, друзі, і пам'ятайте, все буде Україна. Пока!